Хочу вам показати, які провода для прикурки я придбав на Temu. Сайт такий Китай, типу Аліекспреса, Temu. Я взяв, получается, самі такі потужні, які я там знайшов. 2500 ампер. Я не знаю, якби, чи це правда, чи ні, бо китайці, як завжди, дурять. Ось, але це самі такі мощні провода, якби, які я в житті своєму тримав в руках. І досить вони такі товсті і важкі. Зараз я зважу, покажу, скільки вони важать.
Время очень быстро.
Зараз дивіться, ми зважимо його. Так, от піднімаємо його. Ось 2 кілограми. Тобто кабель це такий досить важкий. Китайці там писали, що це, ну, типа мідь, але я дуже сумніваюся, що це мідь. Мені кажеться, що це важить просто ізоляція, це важка ізоляція. Зараз покажу подробніше там, які клеми. Отак, дивіться, виглядають клеми ці. Ну, така досить защіпка ця досить така міцна. Ось, але провода, ось дивіться, отут. Ну, це не мідь. Це 100% алюміній. 100%. Я не знаю, там чи буде видно, чи ні. Там прямо видно, що такі торці світлі. Алюміній, але типа десь поруч з міддю полежав трошки. Став такого кольору мідного. 100% алюмінієві проводи. Ось, але це якби, ну, готове рішення. Так, можна, звісно, самому взяти ці, купити прищепки, ось самому купити кабеля, там, ну, все це зробити, але так я взяв собі за 1000 гривень, якби, де і все, якби, і питання вирішене, питання закрите, ось. І, якби, ну, поки що в мене з ними проблем не було, якихось питань. Хоча вони, ну, дійсно, що алюмінієві, я розумію, що можна краще все це зробити, і бувають і кращі провода, але, ну, якби мене влаштовує. Не знаю там, чи ці 2500 ампер, чи це правда, чи ні. Мабуть, можна ділити там на двоє, на троє там, чи п'ятеро ось. Але виглядає досить таки пристойно.